Успіх ЗСУ під час контрнаступу в Курській області Росії став несподіванкою для багатьох оглядачів на Заході, але не для Бена Годжеса, американського генерала у відставці, колишнього командувача армії США у Європі, який послідовно підтримує Україну. В інтерв'ю виданню Telegraf UA Бен Годжес розповів про актуальні цілі та наслідки операції ЗСУ в Курській області. Докладніше далі. Генерал нагадав слова президента Володимира Зеленського, який заявив, що метою є створення великої буферної зони на російському боці в Курській області. Це важливо, тому що росіяни використовували цей район у минулому для атак проти українських цивільних, убиваючи мирних жителів, а також для наземних операцій, зокрема у напрямку Сум. Отже, на думку Бена Годжеса, мета полягає в тому, щоб зачистити цю територію, запобігти її використанню російською стороною. Завдяки створенню цього плацдарму Україна тепер може посунути далі на територію Росії свої далекобійні системи, з яких зможе завдавати ударів по російських аеродромах, нафтовій та газовій інфраструктурі тощо. Оскільки, нагадав генерал, США та інші країни не дозволяють Києву використовувати для таких цілей західне далекобійне озброєння. Також Бен Годжес звертає увагу на те, що українські сили захопили газовий вузол у Суджі, що потенційно має величезний економічний та практичний вплив на Росію. Можливо, під загрозою також Курська АЕС. Також українські сили все ще проводять багатовимірні операції, завдають далекобійні точкові удари по нафтових та газових терміналах, порушують залізничне сполучення, знищують аеродроми, потопили пором у порту Кавказ поблизу Криму. Притому усі ці дії відбуваються одночасно. Генерал наголошує на тому, що це може бути лише частиною великого плану по створенню величезного внутрішнього тиску на Кремль, який має створити основу для будь-яких майбутніх переговорів. І це не збіг, підкреслює генерал. Це блискуче планування і вибір цілей з боку Генерального штабу ЗСУ та ГУР для досягнення всіх цих ефектів одночасно. Наостанок Бен Годжес зізнався кореспонденту Telegraf UA, що він вражений.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.